Новий навчальний рік у спеціалізованій школі номер 9 розпочався з справжньої події. Учні та педколектив закладу ініціювали акцію «Україна – єдина країна», під час якої зібрали кошти для криворізьких бійців, на які й придбали необхідні речі – каремати та спальники.
Кошти, які були зібрані, будуть централізовано направлені до штабу національної оборони. Також ми передамо малюнки дітей і передамо листи від наших дітей. Серед воїнів ходить повір'я, що дитячий малюнок в казці збереже життя воїну. Тож діти висловлюють свою підтримку, висловлюють свою впевненість в тому, що ми переможемо, бо Україна – це єдина країна. Те покоління, яке зараз навчається в школах, це покоління вже патріотів, це покоління українських дітей. І на малюнках малювали калину, на малюнках малювали воїнів, переможців з піднятою зброєю, на малюнках малювали лани і в листах писали, що ми з вами, що ми впевнені в перемозі, тримайтеся.
У спеціалізованій школі номер 9 не залишилося жодного байдужого. Хтось малював, хтось приносив гроші, всі розуміли і відчували, що роблять важливу справу.
Всі класи приймали участь, і я в тому числі, тому що це наша країна, ми повинні підтримувати наших солдат, які захищають нас. Особисто я готовий піти на передову, якщо буде потрібно.
Акція, яка тривала, здавалося б, лише 10 днів, виявилася по-справжньому важливою. Зібрані та придбані речі було передано бійцям 42-го батальйону територіальної оборони.
Я дуже радий з того, що до допомоги армії долучилися і школи. Це, можливо, не перша ластівка, але я маю надію, що це стане масовим, тому що йде війна нашого народу, всього народу за єдність і незалежність нашої держави. Зараз ви самі розумієте, що літо закінчилося, почалася осінь. Кожен, виходячи вранці на двір, вже розуміє, що він би чи піджачок надів, чи якусь кофтинку. Тому насамперед нашим військовим потрібні зимні речі, карімати, спальники. Тобто хлопці, щоб вони себе почували нагодованими, обігрітими. Ну і не треба забувати про моральну підтримку, тому що, бачучи, як люди читають на передовій листи від школярів, дивляться на їх малюнки, їм, мабуть, він би не з'їв банку тушонки і згущенки, а прочитав би цей лист. Тому що це дуже вагома моральна підтримка, яку ми можемо надати. Тобто той, хто не там, повинен допомагати тут.
Давно вже стали своєрідними оберегами для них, зазначають військові, і дитячі малюнки. Тож на них завжди чекають і вірять у силу та дієвість і тих слів та побажань, які звучать від щирого серця кожного криворіжця.
Я хотів би, щоб вони всі вернулися живими, тому що Це герої, які рятують наше життя, і вони достойні поваги.
Любі наші, ми вас цінуємо, ми вас любимо, ми вас всім серцем підтримуємо. Дякуємо вам. Щира подяка вам як від мами, щира подяка вам як від директора закладу, як від дружини, як від сестри за те, що я маю сьогодні спокійно ходити на роботу і не перейматися за життя своєї доньки. Тримайтеся, ми вас підтримуємо всім, всім миром.